Ми зараз знаходимось біля входу в пасаж зі сторони вулиці Преображенської. Подивіться, наскільки це красива будівля. Пасаж Менделевичів – це історична будівля Одеси з магазинами, торговою галереєю, квартирами та готелем. Розташований на перетині вулиці Преображенській та Дерибасівської. Наприкінці 19 століття пасажі будувалися по всій Європі. Цим словом називався коридор, по обидва боки якого розташовувалися магазини. Але в Одесі нічого подібного не було. Тож у 1898 році торговець зерном Мойсей Менделевич зніс стару будівлю на розі Преображенської та Дерибасівської вулиць і почав будувати на її місці.